І нехай ранок буде добрий. З вами етнолог Олена Щербань. А сьогодні, ось щойно на телеканалі «Київ» говорили про День вишиванки. Так, тема надзвичайно популярна, сама по собі тема, але вона від того не менш актуальна. Я вважаю, що про неї треба говорити, треба піднімати ці питання. Орнаменти, регіоналістика, сюжетні лінії, символіка, семантика і всього. І все, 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 що з цим пов'язано. Але я вважаю, що сьогодні свято насамперед тих, хто працює з голочкою і ниточкою, хто володіє мистецтвом <clears throat> вишивання. Тому, дорогі вишивальниці, вишивальники, вишивальненята, вас вітаю з цим святом, святом творення на тканині чи шкірі, чи на чому ви ще можете творити, на будь-чому, святом творення образності і вашого відображення внутрішнього світу. Звичайно, що сучасні вишивальники, творці беруть підґрунтя, базуються на вишивках, на техніках, на способах, на таких силуетах минувшини, але кожна все одно, та, хто вишиває, людина, вона все одно вносить себе, частинку себе. Я зараз говорю виключно про ручну вишивку. Вона була цінна, бо вона трудоємна, вона залишається цінна і вона буде суперцінна у майбутньому. Не кожен і володіє цим мистецтвом, але кожен з нас, все-таки більшість з нас воліє, бажає ходити в прикрашеному одязі вручну. Ну і, зокрема, це можна зробити шляхом вишивання чи гаптування, ну і там дуже багато різних технік. Ведучий пан Андрій намагався мене схилити до теми регіоналістики, але так багато інформації у всемережі, яку якраз звідти всі й беруть. Фух, всі ж знаєте, так? Ну, мабуть, всі знаєте, не знаєте, цікавимося, будемо знати. Там Полтавщина відома, брендується як білим по білому, хоча в Полтавщині розповсюджені і різнокольорові орнаменти на вишиванках, ну і так далі. Там Тернопільщина борщів відома і чорними ну, чорна нитка як символ багатства, землі, але ж треба знати історичний підтекст, там пов'язано <clears throat> із національно-визвольною війною.
на теренах, саме там, де воно там в епіцентрі було. Ну, це все треба вивчати. Так от, хто береться вишивати, той вивчає, я це знаю, бо це спонукає до вивчення. Буду вишивати, вишивай, але потім приходить усвідомлення, що а так, а що вишивати, а що саме це означає? Бо світом правлять символи і знаки. І це не є пусті слова, що у вишивці закодовано прихований зміст, а кодував його той, хто вишивав. І я сказала на телебаченні, що, мабуть, але це моя така думка, я в цьому дуже переконана, найбільшу таку силу оберегову має вишивка, яка зроблена, яка вишита мамою для дітей і вишита бабусею для дітей, бо для своїх дітей переважно, та, мабуть, в основному, бо по-різному ж є, мама вкладає якнайкращу долю, але знову ж таки, ну, вишивану долю мається на увазі, але знову ж таки вкладає свою емоцію, свою і турботу, і роботу, і думку, і відчуття, і почуття, емоцію, і ось. Я не володію мистецтвом вишивки до цього часу, не беруся ще вишивати. Але знаю, що якби взялася, то, може б, і вишивала, хоча це дуже важка, важка кропітка праця, довгий час займає, поки побачиш уже готовий результат. Що я ще хочу вам сказати? Хочу сказати, що вишиванка — це ж не на день вишиванки, що ми повбиралися, робимо флешмоби, хизуємося, показуємо. Це заявка, це сповіщення, це буде правильно, це сповіщення зовнішньому світу, хто я, мою приналежність до народу, до його культури, до його традиції, бо вишиває ж увесь світ. І вишиванок є по всьому світу, і, ну, всі народи вишивають, всі. Українки, я вважаю, довели цю справу до досконалості і не в сучасі, а ще раніше, коли в кожній хаті вишивали. Бо були часи, коли це таке було заняття, ну, скажімо так, не для простих. Але українки зуміли перейти цю межу в певний історичний час. Не знаєте, поцікавтесь цими моментами. І вишивали в кожній хаті. Ну і я нагадаю, думаю, що всі знають, але нагадаю, що коли дівчина виходила заміж, це в епоху наших прабабусь, то мала б вишити власноруч для себе у свою скриню. Ну, звичайно, мабуть, і мама допомагала, але питайте, як у ваших родах, я ж не знаю, як у вас було. То Вишивала 40 сорочок у скриню і клала 40 рушників і 40 втиральників. І коли молода везтиме придане, весільний поїзд, везтимуть скриню весільну, і отож повна скриня має бути всього такого добра. Але чому 40 сорочок? Ну, якщо ж вишиті, так яка господиня, вже зразу люди скажуть, яка ж мати молодець, що привчила дівчинку, бо привчали ж з 7 років до рукоділля, до допомоги мамі. Так само, як і хлопчиків до роботи по господарству, так само і дівчаток. Сьогодні ця традиція так стихла, затихла. Питав ведучий, що наречені вдягають білим по білому <laughs> сукні весільні. Та навіщо нареченій з Франківщини, була моя відповідь, чи з Тернопільщини, чи Львівщини вдягати полтавську сорочку? Навіщо? Якщо в неї є свій регіональний, ну, такий код вишитий. Ось так. Хто вишиває, ще раз вас зі святом. І вишивайте в задоволення собі, творіть, витворяйте, вишивайте долю свою, в першу чергу, свого роду, нашої України, щасливу долю нашої землі. Бо ми ж вишиваємо все на вишивці, чому ж багато квіток, листочків, ну, рослинності? Бо ми вишиваємо те, що бачимо, все, що навколо нас. Менше тваринного світу, трошки більше птахів. Українці люблять птахів, і птахи скрізь, і в тому числі вишиті. І багато геометрії, яку потім науковці інтерпретують, як пов'язують із космічними символами, з сонцем, з місяцем, із зорями. Але так чи не так, це все треба брати, цю всю інформацію у першовитоків, в народу, тобто в свого роду. От знатимемо кожен історію вишивання свого роду, ми ж дуже багато чого знатимемо. Ну, таке питання риторичне, бо ми не цікавимося цим, отак в більшості своїй. І тому є певні такі прогалини. І тому щороку на телебаченні ж треба щось показувати, треба ж щось гомоніти по радіо, писати щось в мас-медіа. Пишуть «День вишиванки», ми вбираємося в вишиванки. А що воно, куди воно, хто його? Чи це буденка на мені, да? Чи святкова, чи недільна, чи під яку оказію вишита, чи вона з оцієї весільної скрині. Ну, цього ж ніхто не допитується, ніхто не знає. А я принагідно подякую Людмилі Чук за сорочки. Вона мені надіслала кілька років тому, ще до Великої війни.
Цілий скарб сорочки. І от в одній з них я. Дуже їх люблю. Вони такі полтавські-полтавські, вони такі наші-наші. Дуже гарна тканина, і вона така дуже, ну, легка в носінні і дуже легка в догляді. Пані Людочка Чук, дякую. І повторюся, май і 100 фунтів, і стерлінгів, і гривень, чи мільйонів, і так далі, але май друзів, побільше друзів. Нехай день для добрих людей буде добрим.